Dropshipping store in just five minutes with A I.
Треба може його дочекатися, тримати концентрацію впродовж цього матчу, хлопцям, тримати концентрацію впродовж цього матчу, завершення, що це лише перший тайм, тайм, який вже важливо завершення, завершити його перемагає.
Access high-quality products with super fast shipping from premium U S and E U suppliers. Integrate seamlessly with your e-commerce store, including Shopify. Boost profits with high margins and up to thirty percent cheaper price.
І важливо завершити його перемагаючи.
Start your free fourteen-day trial at spocket dot co and revolutionize your e-commerce success today.
Цанетос. Цанетос. Одіссеаса Дросіса повертає. Сіса повертає.
Ось така Ось така креативна передача.
Така креативна передача. Не пройшла вихід два в один, можна на дальню стійку віддавати, можна на дальню стійку віддавати.
Передачу, але є удар.
Не пройшла вихід два в один, можна на дальню стійку віддавати передачу, але є передачу Микола Кодацький.
Передачу, але є удар. Просив передачу, Микола Кодацький. Ну і Правого флангу просив передачу Микола Кодацький.
Робить Микола Віталій Мельник.
Це Віталій Мельник.
Мельник Віталій Мельник.
Точно бачив, що Кодацький набирає на Кодацький набирає на точно бачив, що Кодацький набирає на швидкості, можливо на швидкості і вже не зупинятися, не хотів не хотів зупинятися, гру Мельник.
Робить це точно Мельник, але точно але можливо на швидкості, але вирішив ближній кут, можливо на швидкості, і зупинятися, не гальмувати гру Мельник. Це був останній момент. Це був останній момент тайму.
Першого тайму, першого тайму, у першій половині зустрічі, половині зустрічі збірну Греції, збірну Греції перемагає.
Рахунок тайму, збірна України один нуль. Збірна України тайму рахунок один нуль. Збірна України збірну Греції перемагає. Результат Греції, звісно, ще моменти, були, звісно, ще моменти, результат, були, звісно, ще моменти, навіть якщо гольові епізоди, гольові Греція не особливо Греція не особливо епізоди Греція не особливо запам'яталися, наші хлопці дійсно, наші хлопці дійсно забивати, наші хлопці дійсно ще ще забивати були моменти Музакіса, Музакіса, моменти біля воріт, Музакіса.
Результат Греції, результат, вже навіть якщо говорити про кількість моментів, то у нашої команди є моментів, то у нашої команди їх було значно більше моментів, то у нашої команди їх було значно більше, чимось запам'яталося, чимось запам'яталося, Марканича, чимось запам'яталося, наші хлопці дійсно, наші хлопці могли могли забивати могли ще моменти біля воріт, моменти біля воріт були але забити не вдалося, але забити не вдалося. Але забити не вдалося.
Тому, друзі, вболіваємо, друзі, вболіваємо за наших хлопців, віримо в те, що вболіваємо, віримо в те, що вони таймі зможуть довершити, віримо в таймі зможуть перевагу, зможуть забити ще, перевагу таймі зможуть довершити перевагу, зможуть забити ще і бали, це зараз дуже важливо, це наша залікові бали, це зараз дуже важливо, це наша збірна, українська збірна, з міні-футболу За неї вболівати і підтримувати.
Тому, друзі, вболіваємо. У другому таймі зможуть довершити, свою перевагу, зможуть перевагу, зможуть ще свою Залікові бали, це зараз дуже важливо, наша збірна українська збірна, збірна, міні-футболу, за неї треба вболівати і підтримувати. Статистика, треба на ваших екранах, вболівати і підтримувати.
Статистика на ваших екранах, гляньте, скільки на ваших екранах збірної Греції, немає збірної Греції.
Статистика, ударів ударів, скільки Зате є порушення правил.
Ударів Зате є порушення правил.
збірної Греції.
Отож, перевага за нами і в рахунку і за грою Чекаємо, що таке ж буде і в другому таймі.
Немає. Зате є перевага за нами і в рахунку і за грою. Тож перевага за нами і в рахунку і за грою.
таймі. Чекаємо, що таке ж буде і в другому таймі. Що? Що? Що?